В міському соціальному гуртожитку розпочали підготовку до Великодніх свят. Для його жителів був проведений майстер-клас «Великодні свята в українських традиціях». Соціальний працівник розповіла дітям про найдавніше церковне свято, традиції святкування якого дійшли і до наших днів. В самій назві Великдень, як вона сказала, відчувається, що це великий особливий день, коли воскрес Спаситель світу, Син Божий. Отож ми всі намагаємося зустріти це свято якнайвеличніше і обов'язково в цей день відвідати церкву. Директорка гуртожитку Вікторія Цубенко розповіла присутнім, чим зазвичай наповнюється великодній кошик. Розпочали вони з плетіння гніздечок, в які будуть ставити крашанки та писанки. Дітям пояснили різницю між ними і те, що в візерункових писанках зберігається сакральна інформація. Це викликало велику зацікавленість у присутніх, адже за допомогою певних візерунків вони навіть могли написати свої імена та прізвища. Важливою складовою великоднього кошика є, звичайно, паска, пасхальний хліб. І хоча кожна господиня готує її, прикрашає різними символами та візерунками по-своєму, та це одна з головних страв святкового столу в кожному домі. Далі дівчата та юнаки почали власноруч наповнювати гніздечка. Спочатку клали зелень, адже незабаром нас чекають зелені свята, а потім писанки та крашанки, котрі яскраво оздоблювали різнокольоровим пір'ям. Виходило яскраво і красиво, і тепер на Великдень вони зможуть освятити все і скуштувати традиційні великодні страви.
Наш український народ має багату та оригінальну культуру, надбану численними поколіннями. Наш рід прекрасний духовністю та православними традиціями. З давніх часів до нас ідуть життєва мудрість та настанови щодо способу життя. Вони закладені в українських звичаях, святах, обрядах та фольклорі. Звичаї та обряди об'єднують минуле і майбутнє нашого народу. Старші і молоді покоління створюють націю. Важливою частиною виховного процесу є передача знань і традицій прийдешнім поколінням, щоб діти відчували приналежність до української спільноти. Саме тому для мешканців Подільського міського соціального гуртожитку було проведено інформаційне заняття та майстер-клас «Великодні свята в українських традиціях». Соціальний педагог ознайомила дітей із прадавніми традиціями святкування, символами Великодня, правильним наповненням великоднього кошика та символічним значенням кожної страви. Розповіла про значення орнаментів, що наші предки використовували для розпису писанок. Також було створено весняні великодні композиції, які прикрашатимуть кімнати дітей та створюватимуть атмосферу свята.
Тамара Шарапанівська, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.